Два роки тому Україна стала притулком для понад п'яти тисяч білорусів, які знайшли у собі сили виступити проти диктатури та брехні. Сьогодні білоруська влада скеровує свою армію вбивати тих, хто підтримав вас у складний час. З такими словами українці звертаються до білорусів на щойно створеному українськими волонтерами сайті «Застанься дома». На сайті білорусам надають інформацію про втрати обох сторін і наслідки вторгнення Росії в Україну, а також закликають матерів, дружин та доньок Білорусі не відпускати рідних чоловіків на війну, натомість виходити на вулиці і чинити опір самопроголошеному президенту Олександру Лукашенку. Російські військові від самого початку війни використовують Білорусь як плацдарм для нападу на Україну. Ці супутникові знімки колон військової техніки, що прямує до Києва, були зроблені двадцять восьмого лютого в Гомельській області Білорусі, у Мозирі, Хільчесі, Тешкові. Як стверджує агентство «Рейтер», колона розтягнулася на десятки кілометрів. Знову ж таки до білоруського Мозиря, як стверджує телеграм-канал «Білі халати», надходять сотні поранених російських солдатів, більшість військових з легкими пораненнями. Та й сам Лукашенко ще у перші дні підтвердив, що росіяни запускали ракети по Україні з території Білорусі.
Спасибо этим ребятам. Они нас предупредили. И буквально за шесть часов. Вот поэтому я говорю, что да, были пуски с территории Беларуси. И рассказал честно, по каким точкам мы наносили удар.
За даними Пентагона, в перший тиждень сімдесят з майже пів тисячі ракет по українським цілям запустили з Білорусі.
Присаживайтесь.
Тож міжнародна критика не оминула й ролі Білорусі у вторгненні Р Ф в Україну.
Putin has uh, shattered peace in Europe.
Путін зруйнував мир у Європі.
Allies condemn the unjustified and brutal invasion of Ukraine.
Союзники засуджують невиправдане та жорстоке вторгнення в Україну.
The Russian assault uh, uh, is totally unacceptable, unacceptable, and uh, it is enabled by uh, Belarus.
Російський напад абсолютно неприйнятний, і його підтримує Білорусь.
Belarus has also violated its obligations under the U N Charter and under international
Білорусь також порушила свої зобов'язання щодо статуту ООН та міжнародного права.
By allowing Russia to use its territory to invade and launch attacks against Ukraine, Belarus is aiding and abetting Russia's illegal war of aggression.
Дозволяючи Росії використовувати свою територію для вторгнення та нападу на Україну, Білорусь допомагає незаконній агресивній війні Росії.
Uh, what I will say generally about uh, Belarus um, is that they and President Lukashenko have allowed President Putin to make a mockery of Belarus, Belarus's independence, of uh, its purported sovereignty.
Що я скажу загалом про Білорусь? Так це те, що влада та Лукашенко дозволили президенту Путіну поглумитися над незалежністю Білорусі, над її уявним суверенітетом.
Uh, that has been the case for some time as Russian forces have flooded in uh, to Belarus, as Russian forces have staged uh, inside what should be sovereign uh, Belarusian territory to undertake a premeditated, unjustified, unprovoked uh, attack and invasion uh, against A third country.
Це відбувається вже протягом деякого часу, коли російські війська спочатку заполонили Білорусь, розташувалися на території, яка має бути суверенною білоруською територією, щоб зробити навмисний, невиправданий, неспровокований напад і вторгнення в третю країну.
Uh, the all the while, the regime continues to brutally repress the democratic aspirations uh, of the people of, of Belarus.
Весь цей час режим у Мінську продовжує жорстоко придушувати демократичні устремління народу Білорусі.
It has, as I said before, become increasingly subservient uh, to Russia, uh, demonstrating again uh, President Lukashenko's willingness uh, to act against the interests of his own people in order to curry favor with Moscow and, and to stay in power.
Країна, як я вже казав, дедалі більше підпорядковується Росії, демонструючи готовність президента діяти проти інтересів власного народу, щоб заручитися прихильністю Москви та залишитися при владі. Водночас у соцмережах наприкінці лютого з'явилися повідомлення, що у Білорусі формуються цілі підрозділи для участі у війні в Україні на боці Росії. Дехто з молодих білорусів, як повідомляють кореспонденти Д В в Білорусі, вже навіть отримав повістки для прибуття в мобілізаційні пункти. Непокояться і ті, чиї сини нині служать в білоруській армії. Білоруси здебільшого проти участі їхньої країни у війні Росії. Згідно з опитуванням Chatham House, за відправку солдатів строкової служби в Україну висловилися лише дванадцять відсотків респондентів. п'ятдесят сім відсотків впевнені, що участь Білорусі в конфлікті обернеться катастрофою для країни. Насправді Є С та С Ш А вже розширили наявні санкції проти Білорусі за сприяння режимом Лукашенка вторгненню російських військ в Україну. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська, яка перебуває в екзилі, тим часом оголосила антивоєнну мобілізацію білорусів.
Сёння я хачу звярнуцца да украінскага народа і прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зяленскага. Я не валодаю украінскай мовай, але ведаю, што вы разумееце, калі мы гаворым па-беларуску.
Вона також звернулася до українського народу та президента.
Мы захапляемся вамі, дарагія украінцы і спадар прэзідэнт.
Ми захоплюємося вами, дорогі українці та пане президенте.
Вашыя дзеянні – гэта ўзор адзінства кіраўніцтва дзяржавы і ўсёй нацыі.
Ваші дії – взірець єдності керівництва держави і всієї нації. Ми ж, білоруси, проти режиму, який вже здав частину суверенітету нашої країни, щоб стати частиною агресії проти вашої країни.
Мы ж, беларусы, супраць рэжыму, які ўжо здаў частку суверэнітэту нашай краіны, каб стаць часткай агрэсіі да вашай краіны. Але так пачаўся беларускі антываенны рух, які перашкаджае рэжыму весці вайну.
За словами Тихановської, учасники антивоєнного руху намагаються перешкоджати участі Білорусі у війні проти України.
Што робяць яго чальцы?
Зокрема, його учасники виводять з ладу залізничні шляхи, якими перевозять військову техніку до кордону з Україною, протидіють пропаганді.
Людзі ўнутры краіны выводзяць са строю шляхі падыходу ваеннай тэхнікі, працуюць супраць прапаганды. Беларусы замежжа збіраюцца да вас на фронт, дапамагаюць бежанцам і займаюцца пастаўкамі экіпіроўкі і медыкаментаў у вашыя гарады.
Білоруси за кордоном збираються до вас на фронт, допомагають біженцям і займаються поставками екіпіровки і медикаментів.
Беларускія маці пераконваюць вайскоўцаў не ісці на вайну, і ў іх пачынае атрымлівацца.
Білоруські матері переконують військових не йти на війну. І вони починають досягати успіху.
Беларусы фармуюць нацыянальны корпус з добраахвотнікаў і вайскоўцаў, якія адмовіліся выконваць злачынныя загады Лукашэнкі і гатовыя бараніць незалежнасць Украіны і Беларусі.
Білоруси формують національний корпус добровольців і військових, які відмовилися виконувати злочинні накази Лукашенка і готові боронити незалежність України і Білорусі.
І такіх беларусаў усё больш.
Таких білорусів дедалі більше, і вони ваші союзники, тепер і назавжди.
І яны вашыя саюзнікі цяпер і назаўсёды. За нашу і вашу свабоду. Слава Украіне і жыве Беларусь!
Про готовність брати участь у спротиві агресії російської армії повідомив, зокрема, колишній мінський ресторатор та відомий критик Лукашенка Вадим Прокоп'єв. Нині він перебуває під Києвом і готовий воювати за Україну і за Білорусь.
Білоруські солдати й офіцери, не робіть дурниць.
Белорусские солдаты и офицеры, не делайте глупостей, не удобряйте украинскую землю.
Не здобрюйте українську землю. Переходьте на наш бік. На цьому боці також білоруси.
Переходите на нашу сторону, на этой стороне тоже белорусы.
А відомий білоруський співак Сергій Міхалок, засновник гурту Ляпіс Трубецькой, також звернувся до білоруських військових.
Перед человечеством. Это преступление, блядь, перед Господом Богом, нахуй. Куда вы лезете?
Куди ви лізете?
Одумайтесь, пока не поздно.
Схаменіться, поки не пізно.
Вашими руками два тирана, два бол...
Вашими руками два тирани, два Путін і Лукашенко роблять свої брудні, темні, чорні справи.
Путин и Лукашенко делают свои грязные, темные, черные делишки.
Солідарність із українцями висловлюють і прості білоруси. Так скрипаль зіграв гімн України у мінському переході. двадцять восьмого лютого на антивоєнній акції у Мінську, за даними правозахисного центру «Вясна», затримали шістдесят одну особу.